Якщо військовий пенсіонер чи правоохоронець нещодавно судився зі своїм колишнім роботодавцем за виплату грошових компенсацій або боргу, то у нього є можливість отримати ще одну додаткову виплату. Це штрафна санкція роботодавцеві за несвоєчасний розрахунок. За яких умов у пенсіонера-силовика є така можливість та на яку суму розраховувати, розкажу у цьому ролику. Перед цим прошу підписатися на мережу права, щоб не пропустити наступне відео про велику грошову компенсацію для військових пенсіонерів. Роботодавець при звільненні має обов'язково розрахуватись із військовослужбовцем чи правоохоронцем. Якщо при звільненні із силовиком не розрахувались повністю, то він, по-перше, має право відсудити законні недоотримані кошти, а по-друге, стягнути з роботодавця штраф за несвоєчасний розрахунок. Бувають ще випадки, коли силовику роботодавець виплатив все добровільно, але не одразу. Наприклад, розрахувались аж через півроку після звільнення, прикриваючись відсутністю коштів. У такій ситуації військовий теж має право відсудити штрафну санкцію. Тобто відсутність коштів не причина платити пізніше або не платити взагалі. Це все підтверджує стаття сто шістнадцята Кодексу законів про працю. При звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, установи, організації, проводиться в день звільнення. Якщо працівник в день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Які саме компенсації при звільненні вам могли невчасно виплатити? Це компенсація за непроведення індексації заробітної плати у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році, компенсація за невикористану відпустку в зоні АТО, неврахована щомісячна додаткова грошова винагорода в одноразову виплату при звільненні або компенсація за речове майно. Важливо врахувати, коли силовик отримав будь-яку із компенсацій, у нього є лише двадцять вісім днів, щоб стягнути із роботодавця штрафну санкцію за несвоєчасний розрахунок. Тому необхідно не затягувати із початком нового судового процесу. Певно, вас цікавить, яка буде сума штрафної санкції.
У статті сто сімнадцятій Кодексу законів про працю прописано: у разі невиплати з вини власника або уповноваженого ним органу належних звільненому працівнику сум у строки, зазначені в статті сто шістнадцятій цього кодексу, при відсутності спору про їх розмір, підприємство, установа, організація повинні виплатити працівникові його середній заробіток за весь час затримки по день фактичного розрахунку. Розглянемо на конкретній довідці силовика Національної поліції. У нього, згідно наданої роботодавцем довідки, середній заробіток за останні два місяці складає шістнадцять тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Якщо роботодавець затримав виплату на чотири місяці, то сума штрафу складе шістдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Але важливо тут те, що у судах також застосовують принцип співмірності суми компенсації до суми штрафу за невчасно виплачену заборгованість. Це означає, що сума штрафу може бути близька до компенсації, але не може перевищити її. Тобто, якщо ви отримали виплату компенсації, наприклад, сорок тисяч гривень, а за розрахунками сума штрафу шістдесят шість тисяч гривень, отримаєте все одно не більше сорока тисяч гривень. Якщо сума компенсації була п'ять тисяч гривень, відповідно штраф теж буде не більше п'яти тисяч гривень. Ми вже маємо десятки позитивних рішень у таких справах, тому впевнені у результаті. Наприклад, нещодавно отримали рішення суду у справі номер триста сорок дріб п'ятдесят шість тридцять дріб двадцять два військовослужбовця Національної гвардії України. Суд постановив стягнути з військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Національної гвардії України на користь особи середній заробіток за весь час затримки розрахунку при звільненні у розмірі сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Зазначу, що виплата штрафної санкції – це не заборгованість, яку доведеться чекати два-три роки. Контроль за виконанням судових рішень у цьому випадку покладений на суд, а не на, наприклад, Пенсійний фонд України. Тому роботодавець виплатить штраф невдовзі після набрання позитивним судовим рішенням законної сили. Якщо ви не отримали всі законні виплати при звільненні або бажаєте стягнути штрафну санкцію з роботодавця за несвоєчасний розрахунок, Розкажемо, як проходить судовий процес та які документи для цього потрібні. Запишіть номер для безкоштовної юридичної консультації, який зараз бачите в себе на екрані. А ще підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити відео про наступну грошову компенсацію для військових пенсіонерів. Всього найкращого!